На кого чекає справедлива відплата – Тигран Кеосаян, ще один прислужник Путіна. Той самий чоловік Маргарити Симоньян. Він за рівнем божевільної маячні, яку продукує, може конкурувати і з Соловйовим, і з Марданом. Але цей екземпляр не такий самостійний, як попередні антигерої. Тому дружина в поміч.
Превентивні удари по базах в Польщі. В Польщі точно. І в Румунії, куди доставляються це озброєння. Ми нанесемо.
Думаєте, бути режисером – це робота зі сценарієм, акторами, зйомки, монтаж? Так, але не на Росії. Там під чарівною дією рубля це миттєво перетворюється на вульгарний низькопробний гумор, ненависть у найбільш токсичній формі та вилизування усіх складнодоступних місць Путіна.
Ні для кого не секрет, що Володимир Володимирович знає всі думки співрозмовника за декілька хвилин, як вони приходять тому в голову.
Не розумієте, як поєднати оце все і продовжувати називатись режисером? Запитайте у Тиграна Кеосаяна, як.
Практично на всіх заробляла, не заробила тільки на Путіні.
Ні, ні, постривайно. Не треба навіть намагатись заробляти на святому.
Тигран Кеосаян – одна з найвідоміших постатей російської пропагандистської машини. Звання заслуженого діяча мистецтв отримував від самого Путіна. Не без підтримки дружини, головної редакторки інформаційного агентства «Росія сьогодні», керівниці телеканалу Russia Today Маргарити Симоньян.
Одеса – російське місто, прекрасне місто, і нам здається, що російські міста повинні жити в Росії. У зв'язку з цим питання, де б ви хотіли, щоб ми зупинились?
Здається, пані Симоньян дозволено все і навіть трохи більше. Чому б не замовити слово за благовірного, щоб і йому можна було ляпати своїм язиком таке, що комусь на вуха не налазить, а хтось над цим поблажливо хіхікає.
З вашим е, чоловіком я боюсь е, розмовляти. Він такий, е, якщо не екстреміст, то людина дуже крайніх переконань. Але з вами ми подискутуємо ще.
Тож творче подружжя і раде старатись, не лише транслювати кремлівські наративи, а й успішно їх генерувати.
Це дивовижний світ, який двоє створюють власними руками.
Головне завдання міжнародної пілорами, дітища подружжя Кеосаян Симоньян, розповідати про те, як добре жити на Росії і, відповідно, погано на Заході. Також улюблені ходи – це принижувати Європу, Україну та відбілювати злочини Кремля. За це Тигранчик отримує чотири з половиною мільйони рублів за кожен випуск. А сама Симоньян – сімдесят сім мільйонів дерев'яних на рік, як художня керівниця не до шоу.
Ще б давали по бокалу вина, взагалі була б робота мрії.
А, так, це ще має бути смішно. В будь-якому випадку позиціонує програму Кеосаян як сатиричну.
Кіно починається зі сценарію.
Колись Тигран насправді працював з чимось більш подібним до того, що звикли називати сценаріями. Він сам з вірменської творчої родини, син радянського режисера Едмонда Кеосаяна, відомого за фільмом «Невловимі месники». Зв'язки допомогли Тиграну без проблем закінчити ВДІК і у двадцять шість років зняти свій дебютний фільм «Катька і Шиз».
Завершуйте.
Молодий режисер швидко зрозумів, кіно – справа прибуткова, але можна заробляти більше, наприклад, у рекламі.
Знаєте, є речі абсолютно стабільні.
Кеосаян стає відомим продюсером та кліпмейкером, крутить роман з популярною співачкою Ветлицькою, знімає ще один фільм, а потім дізнається, що можна заробляти ще більше.
Світ широкий, великий, багатогранний.
З дві тисячі сьомого року Кеосаян почав вести розважальні програми на федеральному телебаченні. А оскільки музику замовляє той, хто платить, то дуже швидко творчість режисера сконцентрувалась на низькопробній розпропаганді.
Єдина людина, на мій погляд, у всьому світі, яка утримує світ від тотальної анігіляції, це наш президент Володимир Володимирович Путін.
Ось уже протягом восьми років з телевізорів на росіянців ллється відбірна брехня міжнародної пилорами.
Цього тижня у Білому домі засовували поміж булок.
Дивлячись на естонку, легко повірити, що впасти може не лише товарообіг.
Ого-го, зараз лусну! А от Кеосаяну це здається смішним, хоча скоріше просто начхати. Адже за час існування цього знущання з глядача вони з дружиною напиляли собі у кишені понад мільярд рублів.
Вобла!
Куди ж витрачають нечесно зароблене? Адже в Європу не поїдеш, на пристойних курортах теж не чекають. Тому, як і Соловйову, доводиться обирати на батьківщині. Парочка, на відміну від Рудольфича, надала перевагу пляжам Краснодарського краю. Пропагандисти збудували віллу у Сочі. Там три поверхи, є ліфт та з десяток гардеробних для суконь симоньян. До речі, від ворожих західних брендів. Вартість одного такого вбрання близько двох тисяч доларів.
Ти змушуєш мене нервувати. Навіщо ти це робиш?
Вартість маєтку біля моря журналісти оцінили в триста мільйонів рублів. Але є й нерухомість ближче до столиці, в елітному котеджному селищі Княже Озеро. Земельку парочка заможних пропагандистів теж прикупила. Подейкують не аби де, а у так званій підмосковній Венеції.
Давайте покоперсаємось та з'ясуємо точно.
Що ж, давайте порахуємо автомобілі Тиграна. Він їздив на Роллс-Ройсі, Кадилаку, кабріолеті Мерседес. Також у автопарку родини кремлівських горлопанів виявилося одразу два повнопривідних мінівен Мерседес, а ще позашляховики Audi к'ю вісім і Toyota Land Cruiser двісті.
І який на смак банан за шість мільйонів доларів.
Навіщо стільки, запитаєте ви? Адже на той світ це не забереш.
Я взагалі безвідповідальний тип. Сиджу тут, з вами спілкуюсь.
Вже у дві тисячі чотирнадцятому путінський блазень Кеосаян невтомно зображував українців слабкими та недолугими, натякав, що влада у Києві нелегітимна, кричав, що Крим російський, Донбас теж не належить Україні. Потім потякав, що росіяни обов'язково будуть на Хрещатику, закликав бомбити офіс президента. Словом, готував до повномасштабного вторгнення і швидкої перемоги Росії.
Україні доведеться жити в дружбі з Росією.
Як відомо, параду на Майдані Незалежності після так званого Києва за три дні не відбулось. А говорити ж балаболу Тиграну щось треба. Так з'явився перл про бідолашну Ерефію, яка воює з нацистами, виплеканими Європою та США.
Комбінація силових нелюдяних методів, створення осередків оцих укропатріотів, укронацистів в містах з історично російським мисленням і відношенням до Росії позитивним.
Звісно, коли не вдалося зачитати вже підготовлену методичку з Кремля про блискавичну перемогу, довелось знову згадувати на ходу про якихось міфічних і дуже сильних укронацистів.
Стратегічна поразка наноситься Росією українським нацистам і всьому Заходу, який стоїть за нацистами.
До речі, Кеосаян визнав, що Ерефія веде війну, а не так звану спеціальну операцію. Однак наполягав, що протистоїть усьому блоку НАТО. За його словами, саме США окупували Україну та нав'язали Московії конфлікт. А агресія росіянців – це звільнення світу від диктату Америки. Класична маячня.
Наша привабливість і їх диктат.
Безкарність так розв'язала язика цьому краснобаю, що він став відкрито висміювати інші країни. Ви ж не забули, що Тигранчик вважає себе ще й дотепним?
Живе Білорусь!
Так що вас не влаштовує?
Чесно, цицьки маленькі.
Так чому ж ви пішли на мітинг проти Лукашенка?
А ти десь бачив мітинг проти маленьких цицьок?
Замість гумору вийшла топорна образа протестувальників, які виступили проти незаконного обрання Лукашенка президентом Білорусі. Акторка Катерина Шмакова навіть гірко розкаялась.
Я прошу пробачення публічно перед усіма людьми Білорусі, жінками.
Мені страшенно соромно.
Але так званий гуморист на цьому не зупинився. Кеосаян продовжив ще сильніше бризкати жовчу на усі країни, які відмовились цілувати зад кремлівським виродкам.
Шановні фіни, спочатку ви заборонили нам в'їзд на автомобілях, тепер на велосипедах. Ви не залишаєте нам вибору.
У дві тисячі двадцять другому Кеосаян кричав, що Казахстан нібито йде шляхом України і будує русофобську державу. Путіністу тоді не сподобалось, що ще одна незалежна країна-сусід вирішила не влаштовувати парад побєдобєсія з приводу дев'ятого травня.
Казахи, браття, це що за невдячність? Хлопці, ви реально вирішили, що Росія кудись випарується? Емігрує на Марс?
За ці слова ем зе ес Казахстану внесло Тиграна Кеосаяна до бази небажаних для в'їзду осіб та зарахувало до одного списку з терористами. Тож якщо він надумає сунутись до братів, йому там точно не будуть раді.
А що ж таке відбувається? А чому ж така реакція?
Але й далі Кеосаян поводиться так, ніби вже розуміє, що на нього неодмінно чекає справедливе покарання. Тому однією погрозою більше, однією менше, хто там рахує.
Я би жахнув ще роки два з половиною тому, мабуть. Я би жахнув так жахнув.
Погрози ті ж самі, але якось вже без вогника колишнього, і настрій уже не такий бойовий, наче просто відпрацьовує копійку. Де ж той запал і риторика, які були притаманні Кеосаяну ще пару років тому?
У жодній війні не може бути поразки у ядерної держави. Якщо у керівництва ядерної держави вистачить тестикул, в той самий момент застосувати ядерну зброю.
Фільтрує Тигранчик, фільтрує тепер все більше. Вже лунають тези, і ми не поспішаємо, і виважене рішення треба ухвалити, і навіщо нам це треба? Ну ось.
Росія зараз перебуває в ситуації людини, яка сидить на горі, дивиться, покурює, якщо вона, звісно, курець, покурює і дивиться навколо, і така: і чо, хлопці, а тепер чо?
Чо-чо? Захищати свого хазяїна, ось що! А що ще залишається недорежисеру, який подумки вже й не такий впевнений у міці господаря? Хіба робити покерфейс та заспокоювати усіх з екрану?
Давайте зараз заспокоїмось і подумаємо. Війна чи ес ве о іде по плану. План хороший, якщо розглядати те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Ми говоримо, що все йде по плану. Вибач, на територію Російської Федерації, в Курську губернію, вторглись нацистські війська. У нас такого плану не було.
А хто сказав, що все має йти за планом Кремля? В Україні також є власні думки щодо цього, і краще рахуватися з можливостями зе ес у.
Зараз, як мені здається, останній шанс врятувати планету і врятувати себе.
Не зовсім зрозуміло, від чого Кеосаян зібрався рятувати планету. Хіба від Ерефії було б варто? А от про себе горлопан мав би подумати, бо спочатку Євросоюз вніс його до санкційних списків за підтримку політики, що підриває територіальну цілісність України і загрожує її незалежності та суверенітету. Потім таким самим шляхом пішли Велика Британія, Австралія та Канада.
Отримай, фашист, гранату.
Його та інших осіб, що підпали під санкції, канадська влада назвала спонсорованими державою агентами дезінформації та пропаганди. Такі рішення з боку цивілізованих країн значно обмежують пересування Кеосаяна і доступ до його фінансів за кордоном.
Такі ось справи.
Окрім санкцій Заходу, нагадаю про ще один бонус стосовно пропагандиста. Ще два роки тому YouTube не просто заблокував, а видалив канал Кеосаяна. А це втрата трьохсот п'ятдесяти тисяч підписників і непоганих грошей від монетизації. Довелось балаболу пхатись на Рутюб, де йому і місце.
На прибалтів навіть ракету витрачати сенсу немає жодного. Їх просто змиє вибуховою хвилею від України.
І саме зараз для Кеосаяна готується місце у пеклі. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Симоньян написала у своєму телеграмі, що її благовірний при смерті.
Мій чоловік Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і перебуває в комі. Я не вмію записувати кружечки в реанімації і робити селфі своїх ридань, тому прошу пробачити мені, що не пишу у соцмережі.
Зараз чимало версій коми Кеосаяна. Від отруєння спецслужбами, звісно, України до серцевого нападу через неправедний спосіб життя. Маргарита може писати що завгодно. Але якби зі своїм домашнім пропагандистом так сильно не волала з ящика прокльони, можливо, смерть би не стояла зараз з косою над Тиграном. Закон бумеранга знову працює. Тепер